Ну що, друзі, на сайті gov.pl з'явилась інформація про те, що президент Польщі все ж таки підписав продовження терміну дії спецустави. Це означає, що статус УКР тепер буде активний до 4 березня 2026 року. Але ця ситуація наглядно нам показала те, що термін дії статусу може закінчитись неочікувано. Тому ми дуже вас просимо не затягувати вашу легалізацію до березня наступного року, а займатися нею вже зараз. За ці кілька днів ми почули багато історій від клієнтів про те, як працедавці не хотіли з ними продовжувати умови, давати документи для карти, погрожували звільненням. Я думаю, що нікому з нас такий стрес не потрібен. Тому <laughs> сьогодні всіх вітаємо, можна видихнути. А з понеділка починаємо легалізуватися і думати про своє легальне перебування наперед.